Всім привіт! Сьогодні у нас одинадцяте вересня і похмура погода. Сонце взагалі рідко виходить е- з-під хмар. І побачив таку тенденцію. Розкажу вам, е- у мене е- два поля є, два стрінги. Один, на одному стрінгу є дев'ять панелей по п'ятсот вісімдесят ват, це в загальному п'ять і два кіловата. І є другий стрінг, на якому є сім панелей. Тако, там загальна потужність чотири кіловати. Але подивіться, все. На першому полі загальна сума вольтажу на мене там орієнтовно чотириста п'ятдесят, а на другому полі в мене триста шістдесят. Побачив таку тенденцію, що на першому полі, перше поле набагато краще видає. Не, не тому, що там більше панелей, а тому, що там кра- краще підібраний вольтаж для DAXTROMN. Для DAXTROMN, я так бачу, чотириста п'ятдесят вольт, чотириста шістдесят це ідеально для виробітку енергії. А от триста шістдесят вольт, що є на другому полю, мені видає в сумарності майже в два рази менше. Хоча, хоча в потужності там нема такої великої різниці. От можете глянути. Так, потужність вже впала. Сонце зайшло повністю за хмари. Як бачите, будинок споживає два кіловати, а виробляє кіловат станція. Угу. Вольтажі у нас от, от, при цьому зрівнялись. І виробіток також зрівнявся. Але при коли сонце хоча б трошки вийде, то перше поле видає набагато більше. Тоді потрібно ставити, щоб сумарно, сумарний вольтаж був на стрінгу чотириста п'ятдесят, туди, тоді панелі оці LONGi п'ятсот вісімдесят будуть видавати найбільше потужностей. Всім дякую за увагу.